Від початку повномасштабного вторгнення Олевськ активно бере участь у допомозі Збройним силам України. Депутати, розповідає голова громади, одноголосно підтримують рішення, що стосуються фінансової допомоги військовим та їхнім родинам.
Нами прийнята програма, виділяється кожному військовослужбовцю, який підписує контракт з З С У, підтримка в десять тисяч гривень. Виділяємо по десять тисяч гривень на придбання, скажімо, дров для того, щоб опалювати свої будинки. Ми прийняли програму, виділяємо двадцять тисяч гривень на поховання військовослужбовців.
Загалом із міського бюджету виділили майже один мільйон двісті тисяч гривень. Крім того, військовим передали вісім автівок, зокрема автомобіль швидкої допомоги і багато необхідного обладнання. Аби на все вистачило коштів, до зборів долучилися і жителі громади.
Наша громада спільними зусиллями збирали кошти, за які закуповувались як тепловізори, ноктовізори, також одяг, також і основне – це автомобілі. Ми передали вісім автомобілів, три автомобілі ще готуємо до передачі. Для придбання цих автомобілів свої кошти у вигляді одноденного заробітку зібрали наші педагоги. Також відділ культури проводив ярмарки, проводив благодійні концерти, де також були зібрані кошти.
Голова каже, уже на початку березня у громаду приїхали перші переселенці. Їм теж приділяли удосталь уваги, забезпечували необхідними речами як своїми силами, так і силами благодійників. Загалом прихисток в Олевському районі знайшли понад дві тисячі внутрішньо переміщених осіб. А гуманітарна допомога, пригадує, надходила із Німеччини, Італії, Китаю, Швейцарії, Польщі та Естонії. Останні продовжують підтримувати і донині.
Тричі у складі урядової делегації я відвідував Таллін. На нашу громаду Таллін і керівництво Естонії подарували автобус, а також вантажний автомобіль, який ще був завантажений консервами і крупами, які на даний момент зберігаються. Два поддона консерв ми передали по акту прийому передачі до обласного військкомату.
Піклуватися не забували і про місцевих, зазначає Сергій Лисицький. Завдяки партнерам хворих олевчан вдалося відправити на лікування за кордон.
З Тошика була запропонована допомога в вигляді медичного лікування. Ми відправляли на лікування чотири мешканця нашої громади, які потребували гемодіаліза, відправляли наших дітей на лікування до Італії.
А напередодні навчального процесу своїми силами обладнали шкільні укриття, подекуди замінили вікна. Допомагали, розповідає міський голова, і своїм сусідам, і іншим регіонам України.
Ми на Малин також передавали двічі гуманітарну допомогу. Також на Миколаїв ми відправили двадцять тонн бутильованої води.
Е, Ще буквально вчора ми відправили двадцять тонн продуктів харчування, які були зібрані нашими старостами, е, а також не тільки по селам, а й в Олевську. Всі зібрались, і ми відправили двадцять тонн продуктів харчування до Балаклійської громади.
До повномасштабної війни у громаді планували завершити будівництво стадіону, розпочати ремонт мосту, який з'єднує дві частини міста, та створити ще один садочок для дітей. Утім, голова Олевської міської ради зазначає, обіцяне виконують після перемоги.